До вашої уваги бітумна черепиця від компанії Азбука Покривельних матеріалів. В нашому асортименті є черепичка різних виробників. Самі популярні це «Аквайзол» українського виробництва, італійська тегола, «Керабіт» фінська черепиця та Айко Словаччина. Кожна з них по-своєму гарна, виготовлені на основі модифікованого чи окисленого бітума. Є в асортименті одношарові та двошарова гнучка черепиця. Загалом, покрівля, яка зроблена з м'якої черепиці, має безліч переваг. Основні з яких це широка кольорова гама, звукоізоляція. Вона гарно поглинає шум від дощу та великий термін служби в середньому від 30 років. Тому на сьогоднішній день бітумна черепиця є одним із кращих варіантів для вашого даху. Чекаємо вас. Гарного дня!